Слава Україні! 22 квітня на календарі і розпочинається 789-та доба нашої боротьби за свободу та незалежність. Росія цієї ночі знову атакувала Україну. Ліси захисників і захисниць України висадили на Хмельниччині. В ефірі «5 хвилин на головне». В студії для вас працює Денис Піменов, за лаштунками команда Першого Подільського. Отже, сьогодні вночі Росія атакувала нашу державу сімома ударними БПЛА типу «Шахед» із мису Чауда та трьома зенітними керованими ракетами С-300, С-400 із тимчасово окупованої території Донеччини. В результаті бойової роботи цієї ночі підрозділами мобільних вогневих груп Сил оборони України знищено 5 ударних БПЛА, а близько 7 години ранку БПЛА оперативно-тактичного рівня «Орлан-10». Усі безпілотники збито на Одещині і внаслідок влучання дронів по фермерському господарству пошкоджені склади та сільськогосподарська техніка. Люди не постраждали, повідомили в обласній військовій адміністрації. Дякуємо нашим захисникам, тримаємо стрій. Ракети «Атакамс» великої дальності можуть бути відправлені в Україну до кінця наступного тижня. Голова комітету з розвідки в Сенаті США Марк Уорнер повідомив, що якщо президент Байден підпише законопроєкт про військову допомогу Україні, то до кінця наступного тижня в Україну вже можуть бути відправлені ракети «Атакамс». Я сподіваюся, що як тільки документ дійде до президента, до вівторка або середи, ці поставки почнуться з ракет «Атакамс» великої дальності, зазначив Уорнер. Ще одна трагічна звістка надійшла до Хмельниччини. Віталій Бочаров, військовий родом з Нетішина, старший сержант, командир відділення гранатометного взводу механізованого батальйону. Захисник зник безвісти 16 вересня 23-го року у Запорізькій області в Пологівському районі. Як повідомили в Нетішинській міській раді, рідні отримали підтвердження загибелі Віталія Бочарова. Його життя обірвала ворожа куля. Це сталося того ж дня, відколи військовий вважався зниклим. Герою було 50 років. Про день та час прощання із захисником повідомлять додатково згодом. Вічна слава та пам'ять герою. Шість пожеж ліквідували вогнеборці Хмельниччини протягом минулої доби. У Хмельницькому на проспекті Миру вогнеборці ліквідували пожежу легковика. Вогнем пошкоджено салон автівки та знищено моторний відсік. Причина пожежі наразі встановлюється.
На вулиці Свободи в Летичеві палала допоміжна споруда житлового сектору. Вогнеборці швидко ліквідували пожежу, запобігши значним матеріальним збиткам. Також господарчі споруди палали в селах Пиляї Шепетівського району та Кальня Хмельницького району. В селі Довгалівка на Шепетівщині виникла пожежа житлового будинку. На момент прибуття рятувальників площа пожежі сягала 150 квадратних метрів. Пожежу вдалося ліквідувати в тих межах, яких вона набула на момент прибуття підрозділу. Вогнем пошкоджено покриття будинку. Житловий будинок палав і на Кам'янеччині. Пожежа виникла в одній з кімнат. Вогонь встиг розповсюдитись на площі 8 метрів квадратних. В цих же межах пожежу вдалося приборкати, повідомили у головному управлінні ДСНС у Хмельницькій області. З 22 по 26 квітня Хмельницьке управління експлуатації газового господарства проведе монтажні роботи, технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання та перевірить на щільність внутрішньобудинкову систему газопроводів у Хмельницькому. Тому у деяких будинках обласного центру призупинять газопостачання. Також роботи на електромережах сьогодні, 22 квітня, енергетики запланували у Хмельницькому та низці сіл району. Протягом дня відключити світло можуть на 15 вулицях обласного центру, а також знеструмлення можливі в 11 селах району, які обслуговує Хмельницький РЕМ. Точні адреси будинків, де буде відсутній газо та електропостачання, ви зможете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. Це були найактуальніші новини на цей ранок. Ми бажаємо нам усім перемоги і якомога більше добрих новин. Підтримуємо Збройні Сили України словом, ділом і, звичайно, донатом. Тихого, мирного і переможного дня. До зустрічі в ефірі.